Від норвезького благодійного фонду Ukrainian Freedom Help одна з військових частин Кам'янця-Подільського отримала евакуаційний автомобіль. До гарної справи долучилась потужна норвезька компанія «Вікінг». 24 січня подарунок було доставлено до місця призначення.
Норвезька благодійна організація Ukraine Freedom Help разом у співпраці із компанією Viking Assistance Group сьогодні передала для нашої військової частини евакуаційний автомобіль Mercedes-Benz. Дана організація була заснована нашою кам'янчанкою ще з перших днів війни Маріною Боговіною та її чоловіком Крістеном Торп. Командування та особовий склад військової частини висловлює щиру подяку даній організації, її засновникам компанії «Вікінг» та в їх лиці цілому норвезькому народу, який сьогодні допомагає в такі нелегкі часи Україні боротися з російським агресором і, зокрема, допомагає нашим Збройним силам. І також слова подяки хочемо висловити всім тим, хто долучився до організації логістики та доставки даної машини.
Фонд Ukrainian Freedom Help було засновано у перші дні війни кам'янчанкою Мариною Боговіною. Її підтримав її чоловік Крістен Торп. Вони зуміли розгорнути широкомасштабну акцію збору допомоги для України. Перші вантажі до малої батьківщини були наповнені теплим одягом, спортивним спорядженням, зарядними пристроями та генераторами, розповідає батько Марини Олег Боговін.
Перші грузи це були термобілизна, носки, куртки. Що це все починалося даже? Проїжджаючи через міст, подивившись на тероборону, які стояли в курточках, в кросовках, і була розмова за те, що от непогано було би одіти людей, які стоять і мерзнуть.
Тобто це ви вже донесли своїй доньці цю ідею?
Ну, це все було в спілкуванні, що це все починалося. І тоді перше це було пуховики, спальники, ну багато чого, ціла фура прийшла. Потім квадрокоптери тоді також передавалися. Я сам не чекав, що от так мощно вони підуть ще раз, така потужна пішла волна, хвиля допомоги, бо прийшли перед цим фура з генераторами, тепла білизна, ну, медицини було багато. Була передача від цього фонду не так давно на Хмельницьку обласну лікарню швидкої допомоги «Вольво».
Окрім евакуаційного автомобіля для кам'янчан, до України доставили ще два автомобілі Mitsubishi L200 із оснащенням для інших військових частин. Ці транспортні засоби уже попрямували у район ведення бойових дій під Бахмутом.